Небезпечну тенденцію я помітив у громадській думці останніми буквально днями. Ну, почали люди вже не днями, а тижнями, мабуть, останніми говорити про те, що потрібне якесь перемир'я, тому що довгої війни ми не витримаємо, і цим я, в принципі, згоден. Але ось один мій знайомий каже, та е, нащо ті оборонні споруди, ці бункери, ці бетонні доти і так далі, і тому подібне, протитанкові їжаки, мінні поля, колюча проволока на фронт більше тисячі кілометрів будувати. Ну це ж дорого, це неймовірно дорого, краще ці гроші на щось інше потратити, на зарплати, пенсії, а от заключимо перемир'я, то воно все і не потрібно буде. Отут є ключова помилка, тому що перемир'я може бути більш-менш надійним тільки в тому разі, якщо ми будемо за залізною стіною. За стіною Маннергейма, образно кажучи. Тобто за оборонними спорудами, які прорвати просто так неможливо. Які прорвати ще важче, ніж нашу нинішню лінію оборони, коли солдати тримають фактично ворога своєю груддю, його спиняючи. Якщо не буде у нас побудована лінія оборони, то ні про яке перемир'я мови йти не може. Ну, просто тому, що ворог ніякого перемир'я дотримуватися не буде. А навіщо йому дотримуватися, якщо він може піти вперед і взяти все, що він хоче. Хоч Полтаву, хоч Дніпро, хоч Київ, хоч навіть Львів. Тільки якщо ворог бачитиме, що перед ним дуже серйозна, непреодолима перепона, зараз такої перепони немає. Зараз стоїть армія, яка обороняється місцями в чистому полі, як ми знаємо з багаточисленних розповідей тих, хто воює. От коли ворог буде бачити, що є така перепона, тоді він, по-перше, погодиться на перемир'я без всяких ультиматумів нам, а по-друге, він е, буде його більш-менш дотримуватися. Хоча пострілювати з артилерії, з стрілкової зброї буде. Але якщо не буде побудована ця стіна, то ні про яке перемир'я, ні про яку передишку у війні нам і думати не доводиться. Тому що ніхто на таке перемир'я не піде, а якщо піде, це буде перемир'я не на рік і навіть не на місяці. Це буде перемир'я на лічені дні. А далі повна і е, несподівана окупація.